На старт! Увага! Рушаймо до перемог! У польському місті Щецин розпочався 11-й чемпіонат Європи з легкої атлетики серед спортсменів з порушеннями слуху. Національна дефлімпійська збірна команда з легкої атлетики буде змагатися із 20 країнами-суперницями. Чемпіонат складатиметься з наступних 43 видів змагань, по 21 серед чоловіків та жінок і одні змішані. У перший змагальний день українські спортсмени взяли участь у таких дисциплінах, як забіг на 100, 200, 400 та 10 тисяч метрів, штовханні ядра, метанні диску та стрибках у висоту. У забігу на 10 тисяч метрів серед жінок українська спортсменка Сидоренко Анастасія посіла друге місце із результатом 42 хвилини 36,44 секунди, поступившись польській суперниці. У стрибках у висоту серед чоловіків Соцький Віктор здобув бронзову нагороду, трохи поступившись суперникам із Польщі та Естонії.
На змаганнях за перше місце боротьба була до самого кінця. У мене було сьогодні 4 суперники, і я дуже задоволений тим, що я переміг і завоював третє місце. Далі я буду приймати участь у потрійному стрибку. На сьогодні я задоволений, що я завоював медаль, і для мене це перемога. Я хочу сказати дякую всім тренерам, близьким, тим, хто мене підтримував до кінця. І, звісно, дякую ЗСУ, бо якби не вони, мене би тут не було.
Урсуленко Наталія посіла третє місце із метання диску серед жінок, поціливши на дистанцію у 40 метрів та 46 сантиметрів.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на чемпіонаті Європи, де я щаслива змагатись. Хочу сказати велике дякую Збройним силам України за можливість змагатись та тренуватись. Також хочу виразити окрему подяку Національному комітету спорту інвалідів України за підтримку. Наступні змагальні етапи в мене – це метання молоту та метання ядра. Звісно, що я чекаю на золоту медаль та перемогу.
Перший змагальний день. Три нагороди. Серед них одна срібна та дві бронзові у командний залік національної дефлімпійської збірної на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. І амбіції лише на найвищий результат. Бажаємо успіхів нашим спортсменам та очікуємо на переможні результати. Слава Україні!